Далі в ефірі говоримо про хід перемовин. Нагадаємо, що сьогодні в Абу-Дабі очікується тристороння зустріч США, України та Росії. Але перед тим на Всесвітньому економічному форумі в Давосі відбулася зустріч президента України з президентом Сполучених Штатів. І також напередодні відбулася і зустріч американської і російської делегації. Так, все це зараз будемо збирати докупи і розбирати детально з нашою гостею. Це політологиня, медіаменеджерка Катерина Рошук в нашому ефірі. Катерино, вітаємо, раді бачити в студії в нашій.
Вітаємо. Катерино, давайте почнемо для початку так про вчорашню зустріч, яка відбулася між Трампом і Зеленським. От вони зустрілися на полях саміту. Зустріч за різними оцінками тривала від 50 до 60 хвилин. Але знову ж таки висновків багато ми десь не маємо, так, але загалом <laughs> нас там не було.
Нас там не було.
Так, бачимо багато фотографій, бачимо усміхненого Трампа, напівусміхненого Зеленського. Головні висновки, які ми десь можемо десь передбачити за ходом цієї розмови, які вони можуть бути?
От сьогодні вночі за нашим часом Дональд Трамп сказав, що параметри угоди узгоджені і Зеленський на них готовий. Про яку саме йдеться угоду? Чи то 28 пунктів, яка скоротилася до 20 пунктів, і яка, якщо ми кажемо про узгоджені параметри, передбачає гарантії безпеки для України, в тому числі від Америки, невідомо, тому що якщо ми згадаємо, чому мала статися вчора зустріч Трампа та Зеленського, вони хотіли підписати гарантії безпеки для України та пакет допомоги на 800 мільярдів доларів для відбудови України після того, як настане мир. Цього не відбулося. Вони зустрілися, вони поговорили про перемовини, знову ж таки, про цю угоду миру. І далі делегація американська полетіла до Путіна, і от планується зустріч, про яку ви згадали, в Абу-Дабі. І от сьогодні, що ми знаємо від Ушакова, від росіян, що вони наголошують, що без вирішення територіальних питань, Росія каже, не буде жодного миру. Що Росія в нас називає територіальними питаннями? У них в Конституції 4 наші області та Крим. Ну, тобто ми маємо відмовитися, чи як мінімум маємо вивести наші війська з території, які Росія не здатна захопити. Ось вони будуть впиратися в цю позицію, я думаю, наголошувати на тому, що Україна не готова, щоб знову Трамп нам казав, що ну, Росія все одно це завоює, виходьте. Ви ж хочете миру, люди гинуть. Ну, це все, що ми кажемо. Тому тут же є ну, певна така неузгодженість, тому що Трамп каже, що Зеленський готовий. Ми знаємо, що Зеленський не готовий виводити війська. Він про це казав, що Україна не буде ставити взагалі навіть на трек перемовин територіальні питання та свій суверенітет. А Росія наголошує на своїх позиціях, і, по суті, ми знаходимося там, де знаходилися рік тому, коли Росія каже, що ми будемо досягати цілей з СВО або військовим шляхом, або дипломатичним, інше нас не влаштовує.
А Америка каже, домовляйтеся. А ми кажемо, що нам потрібен справедливий мир, що ми готові зупинитися по лінії розмежування і далі вже обговорювати, можливо, роками, як це зазвичай буває у військових конфліктах, параметри сталого миру. І, по суті, будуть зустрічі делегації. Сподіваюся, що хоча б домовляться про обмін полоненими, бо цей гуманітарний трек, він важливий. І, по суті, за останній рік, чого ми досягли, так це обмін полоненими, і це дуже добре для нас.
Так, це дійсно важливо, і коли є такий результат, це вже дуже добре. Але якщо говорити про це ходіння по колу, з одного боку, з питанням території, єдиним, яке лишилося, але воно є найболючішим. І чи тут можуть бути зміни все ж таки в риториці Російської Федерації? Публічно вони, як ви і зазначили, та говорять про те, що цілі своєї СВО вони будуть досягати там будь-якими методами. Чи є якісь важелі впливу у Трампа і чи зацікавлений Трамп в тому, щоб тут десь все-таки надломити російську цю позицію і знайти от баланс, скажімо так? Чи, тому що він періодично каже, то Путін не хоче, то Зеленський не хоче, та, то Зеленський не хоче миру, ну тут же каже, що Зеленський вже хоче угоди. Та? Тобто ми будемо роками в круговороті цих заяв жити, чи все-таки Вашингтон, ну, може дійсно якось надавити, продавити і намагатися таким чином досягнути от такого балансу в цих перемовинах?
Вашингтон, звісно, може. Можна було нам вже давно надати далекобійну зброю і дозволити бити по російських об'єктах, як вчора в Давосі сказав президент Зеленський. Каже, що мені кажуть, навіть не кажи слово томагавки у присутності Трампа. Але якщо ми хочемо досягти миру, ми маємо, щоб Росія просто позбулася будь-яких інструментів бити по нам, знищувати нашу енергетику, мирне населення. Тому нам потрібна ця далекобійна зброя, це буде нашим важелем. Нам потрібно ще більше санкцій проти Росії. Тобто ті вторинні санкції, той законопроект, який вже готовий до винесення у Палату представників у США, а Трамп його не виносить. Тобто, хоча це б нам надало можливості позбавити Росію грошей. Трамп чи то хоче бути обережним, чи то він хоче просто, щоб ми ще повоювали. Давайте згадаємо, що він казав. Хай ще повоюють, але ця війна йде за наш рахунок переважно, тому що в нас півкраїни без світла, без тепла при дуже жорстких морозах. Тому Трамп ці важелі впливу має, він їх не застосовує. І, можливо, він все ж таки їх застосує, тому що зараз ми бачимо, що тіньовий флот нарешті почалися якесь реальне санкціювання, коли затримують танкери, і Європа вже підключилася. Але нам потрібно більше санкцій, нам потрібно більше зброї. І коли Росія побачить, що у Росії гроші закінчуються, а ми доволі в нормальній позиції знаходимося, що нам є чим захищатися, що нам є чим наносити удари. Тому, я думаю, Росія буде готова просто зупинити вогонь на якийсь час. І це буде найкращий для нас варіант. Але поки ні, поки президент Трамп, от до Москви, давайте згадаємо, хто поїхав. Поїхав представник торгівельної Америки. Навіщо він там потрібен, якщо мова йде про припинення вогню хоча б між Україною та Росією? Мова йде про оборудки, про торгівлю, про шикарні перспективні угоди. І Росія Трампа цим підкупає, підкупає. Тобто вона йому обіцяє, що давайте, натисни на Україну, все одно ми все завоюємо, але ж тобі потрібна Нобелівська премія миру, тобі потрібні чудові угоди, той шикарний тунель між Аляскою та Росією. І він дослухається, він бачить у цьому перспективу, і постійно ми знаходимося в процесі, коли ми його повертаємо до реальності. Ми йому пояснюємо разом з європейськими партнерами, що Росія не налаштована на мир, і вона навіть не налаштована на те, щоб ти заробляв з нею. Вона просто тягне час, просто задурює голову. І от ми маємо це постійно робити. Я думаю, що точно ще десь буде рік до проміжних виборів в Америці. І якщо республіканці втратять хоча б одну палату Конгресу, тоді Дональд Трамп буде зайнятий своїми проблемами і все залишиться от у тому стані, якому воно буде на той момент. Ми будемо отримувати якусь незначну підтримку. Ми зараз, нагадаю, отримуємо що 800 мільйонів доларів від Америки на 2 роки. За президентства Байдена ми отримали за 2 роки повномасштабної війни 160 мільярдів. Тобто ми вже від Америки не отримуємо суттєвої підтримки, окрім санкцій і продажу зброї європейцям. Тож оцей от рік, а далі ми подивимося, тому що якщо республіканці програють взагалі обидві палати, тоді Дональда Трампа точно буде чим займатися, і я думаю, що він забуде і про Гренландію, і про Росію, і про Україну.
Ну, власне, у цьому територіальному питанні Штатам точно на когось потрібно тиснути. Питання, чи це буде Україна, чи це буде Росія, тому що от зараз Зеленський так вчора він це сказав, що на тристоронніх зустрічах в Об'єднаних Арабських Еміратах Україна і Росія можуть показати одне одному якраз варіанти щодо території на Сході. Ось, і які це будуть, можливо, Віткофф якраз їздив зараз так з Кушнером їздили якраз до Москви, де була майже 4-годинна розмова із Путіним. Але пропагандистські медіа зараз пишуть, що Путін дав настанови своїй делегації, так як перед тим, як їхати в ОАЕ, що ніяких там територіальних поступок наче обговорюватися і не будуть. Ось. Тобто чого чекати зараз? От тоді що ж будуть обговорювати зараз в Об'єднаних Арабських Еміратах?
Звісно, Росія не розглядає жодні територіальні поступки, вона просувається на фронті, хоч і дуже повільно, але вона просувається. І коли ми говоримо про територіальні поступки, мова йде лише про Україну. Що то Україна має вивести війська з Донецької та Луганської області, чи не має? Ось це Лише це мається під цим терміном, більше нічого. І, звісно, що Росія, яка собі в Конституцію вписала 4 області і ще Крим, вони своєму населенню, так, яким би там воно не було, все одно, як це вони будуть пояснювати, ну, чого це російська армія вийшла. Це ж тоді вже, ну, що, цілі СВО досягнуті, але вони тоді не можуть бути досягнуті. Тому тиснути будуть на нас, це потрібно точно визнавати. І оця фраза, ну, хай ще повоюють, ну, то ми ж бачимо, Америка перестала коментувати те, що Росія знищує цивільне населення, то, що люди сидять без світла, без тепла. Жодних коментарів нема. Трамп сказав, вони такі молодці, вони такі горді, у мінус 20, без тепла. Чудово, що він нами захоплюється, але ж де діє. Росія тягне час. Ми намагаємося Трампа втримати на нашому боці, щоб хоч якось нам розвіддані надавали, продавали зброю, був дипломатичний трек, обмін полоненими. І тут хто, знаєте, більше часу зможе Трампа на своїй стороні втримати, той і переможе у цьому навіть, ну, не у війні, звісно, ну, от у цьому такому дипломатичному треку. Тому що ми бачимо, що Америка постійно наполягає, зустрічайтеся, розмовляйте. Але ж ми зустрічалися вже з російською делегацією. Пам'ятаєте, що це було приниження, вони намагалися принизити наших представників, вони погрожували родинам наших представників. Все це вже було, нічого нового не відбулося. Просто росіяни мали наших полонених відпустити, щоб продемонструвати свою конструктивність Трампу. Тож подивимося, скоріш за все, все зайде знову у глухий кут. От Джаред Кушнер, коли була зустріч у Європі минулого тижня, якщо не помиляюсь, чи позаминулого, він вийшов разом зі Стівом Віткоффом та європейськими нашими партнерами на прес-конференцію і сказав, що так, от ми були в Росії, ми от зараз обговорили з європейцями параметри безпекової угоди, тому що це війна на європейському континенті, але може так статися, що нічого не вийде. І от я б на це звертала увагу, тому що він не дуже професійний дипломат, а він людина з бізнесу, він людина, яка все розуміє, і от його оцінка, вона саме така. Але він не може сказати своєму тестю, що я не зміг зупинити цю війну, тому що, ну, він має бути ефективним. І от ми всі граємо в цю виснажливу гру, хто втримає Трампа на своєму боці.
Так, і тут мені, знаєте, пригадалися слова Кирила Буданова в інтерв'ю, Ремовське інтерв'ю, якраз от напередодні того, як його призначили керівником Офісу президента, він сказав про перемовини, що перемовини – це не тоді, коли одна сторона вийшла з них незадоволена, а інша задоволена, а коли обидві сторони незадоволені, йдеться про класичні перемовини, звісно, розуміємо. Тому будемо слідкувати за усіма зустрічами. Вам дякуємо за вашу аналітику.
Дякуємо.
Катерина Рошук, політологиня і медіа-менеджерка, була нашою гостем. Ми говорили про те, що сьогодні очікуються перемовини тристоронні України, Росії та Сполучених Штатів Америки в Абу-Дабі.